Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі. Ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі. Прийом раз на добу.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого Освіта. Тут маркетинг, ай ті, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого Освіта. Ми навчимо.
Поколювання, оніміння непокоїть вас? Комплекс Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders – до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Фаниган Фастгель для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Купуй як нове за менші гроші з O L X доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. O L X – доставка виграшних покупок. Знай де.
Яка ж у нас гарна країна. Любий, зупини на заправці.
Звичайно.
Знову хочу в туалет. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Лікарський засіб на рослинній основі. Уролесан діє з першого дня прийому. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці. Від Артеріум.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Наші серіали про наше життя з понеділка по четвер о двадцятій на К два.
Як склеїти розбите серце?
Плюнути б на все, зібрати речі, піти, але я життя своє без неї не уявляю.
В полоні я найбільше боявся, що ніколи не зможу вам сказати, як сильно я вас люблю.
Цієї осені.
У нас буде дитина, я благаю, залиш її.
Краса і кохання.
Просто бути з тими, чиї серця ти любиш. Назавжди.
Дуже добра, дуже ласкава. Вона прийме їх усіх. З великою любов'ю.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках. Аптека доброго дня та один С А Аптека. Геровітал Енерджі та Геровітал Плюс п'ятсот і сімсот мілілітрів зі знижкою двадцять відсотків.
Я бачу силу мого собаки, його витривалість. Він – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю йому високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних собак.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Mm. Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію.
Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Купуйте зі знижкою десять відсотків в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Мати позбавила вас прав батьківських?
Так, рідна мати.
Чому найболючіші психологічні травми завдають найрідніші люди?
Через таке пройшла, що Ой. Якась порожнеча.
Замість того, щоб бути щасливими разом.
Настенько, кохана, ну йди, я тебе обніму зараз.
Сімейний суд о двадцять першій сорок п'ять і судові справи о двадцять третій тридцять п'ять. Щодня на К два.
Дам йому ще один шанс.
Ми зараз будемо йти в судові дебати. Дуже питання? Немає.
Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат, Ланком.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Мене лишили всихати, ніченьку буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
Грація моєї кішки надихає. І я допомагаю їй бути такою. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних котів.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Все, що їм треба, це шеба.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо.
Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
На жаль, тіло ідентифікувати не вдалося. Документи про загибель вашого чоловіка готові.
Тато не повернеться. Він загинув.
Сімейний консультант. Сьогодні о двадцятій на К два.
Тоді в мене до вас запитання.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана. А нові соуси здивують кожного. Стріпс Бакет лише за двісті двадцять гривень. К Ф С. Саме так смакує курка.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив. Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до ста відсотків макіяжу. Збагачена п'ятьма відсотками сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри. Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Почали кашляти по-дорослому?
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Я Ярослава Магучих, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Що змушує ваше серце битися? Сі Пасіоне Інтенс. Джорджіо Армані. Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Синку, в тебе нічого не болить?
Mm-mm.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи м-м це дійсно м-м.
Угу.
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Я б хотіла, щоб ми були разом.
Все і так зрозуміло, я твій, ти моя. Люблю тебе дуже. Ти вийдеш за мене?
З тієї миті, як я побачив тебе, я не переставав дивитися на тебе з любов'ю.
Цієї осені на К два. Краса і кохання.
Ваша промова, будь ласка. Ваша честь.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Поколювання, оніміння непокоїть вас. Комплекс Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Я бачу силу мого собаки, його витривалість. Він – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю йому високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних собак.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Ану швидко пити Памп. Памп.
Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Я Ярослава Магучих, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Є страви-символи, які розповідають нам про те, як взагалі нам вдалося вижити.
Існують такі традиційні страви і рецептури, які не потрібно переосмислювати.
Якщо ми будемо досліджувати їжу, ми зрозуміємо через їжу, що ми абсолютно європейська світова нація.
Я шукаю тих людей, які роблять щось особливе. Локальний продукт.
Готові скуштувати?
Документальний фільм «Тісто» двадцять восьмого вересня об одинадцятій тридцять на К два.